Тому що це не просто відкриття кабінету гінекологічного, це дійсно простір, куди жінка може звернутися, отримати комплексну допомогу по збереженню свого репродуктивного здоров'я.
В даному кабінеті можуть отримати допомогу безоплатно всі жінки та дівчата, які опинилися у складних життєвих обставинах, які мають е, інвалідність, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, жінки, які постраждали від сексуального, гендерно зумовленого насильства. В даному кабінеті відбувається первинне консультування пацієнток, збір анамнезу, вирішення про подальшу тактику ведення жінки.
Жінка, яка звертається, може отримати повний спектр обстежень, гінекологічний огляд, консультування, проведення У З Д обстеження, клініко-лабораторні обстеження, психологічну підтримку. І за необхідністю тоді вже проведення маніпуляцій в малій операційній.
А тут жінка відпочиває після процедури та проводиться відповідне медичне спостереження за пацієнткою.
Створені чудові умови і для перебування пацієнта, комфортного, такого приватного перебування, і чудові умови для роботи персоналу. Все поряд, все під рукою. І медикаментозне забезпечення, і забезпечення витратними матеріалами, і решта всього необхідного.
Звертаємося до наших е, любих жінок, дівчаток, які мають проблеми в плані гендерного насильства, сексуального. Ми вам обіцяємо, що е, при зверненні до нас ми надамо вам кваліфіковану допомогу, психологічну підтримку і забезпечимо ваше жіноче здоров'я. Маємо досвід і ми пройшли відповідну підготовку, і тому надаємо кваліфіковану допомогу в таких випадках. Кожну жінку приймемо з теплом, зрозуміємо, підтримаємо, надамо психологічну допомогу. Тому чекаємо всіх, будемо дуже раді допомогти.